Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Під час наступу Збройних сил України вдалося оперативно обійти одразу 3 населені пункти і взяти їх в оточення. Це призвело до того, що ворог не мав можливості вийти з даної території, адже дані селища вже були глибоким тилом нашої оборони. Як вдалося вияснити пізніше, на даних населених пунктах розташовувалися так звані кадировці, які були оснащені найсучаснішим озброєнням і бронетехнікою. І за великою кількістю особового складу противника наші військові не проводили одразу деокупацію. Дочекавшись, коли у квадроциклів пішли на спад боєприпаси і ті вже не могли чинити опір, було здійснено штурм даної території. Та в ході наступу було захоплено непошкодженими 11 одиниць бронетехніки ворога, яка вже зараз здійснює наступальні дії разом з нашими підрозділами. Що стосувалося самих кадетів, то їхня кількість сягала більше 450 осіб. Проте будь-яка інформація, що з ними було далі, не повідомляється. Наші військові не розголошують, що саме там відбулося з окупантами. Незважаючи на великі спроби, наші підрозділи продовжують своє велике просування і відновлення територіальної цілісності нашої землі. Вірте в Збройні Сили України та разом до перемоги!